Всім доброго дня, мене звати Заліпська Вікторія, спонсор Безсмертна Юлія, вищестоящі спонсори Михальова Єлена, Сергій Савлович. І ви знаєте, я проста дівчинка із невеличкого села біля Умані. За професією я історик, але ніколи не працювала за цією професією жодного дня. А діяльність моя продавець одягу в інтернеті, і закінчила я університет із червоним дипломом. Але ви знаєте, ні університет, ні школа, ні моя діяльність насправді не навчили мене, як же насправді заробляти великі гроші і особливо, як же ж робити цей бізнес онлайн в інтернеті. Тобто я реально цього не знала, як робити. Що я здобула в Forever, коли я сюди прийшла, це насамперед особистісний розвиток. Вперше із Forever я виїхала за кордон в Угорщину і взагалі побачила, наскільки класно подорожувати, наскільки це круто. Загалом я також здобула багато цікавих і класних людей, з якими я вже декілька років спілкуюся, і це нові зв'язки, нові якісь масштабування в інших країнах, тобто це дуже круто. Також в Forever я здобула бачення майбутнього. Я маю на увазі, що раніше я знала, як заробити тільки гроші із сьогодні на завтра. А у Forever я зрозуміла, який в мене фінансовий план має бути вибудований на наступний місяць, через півроку, через 5 років. Я знаю, що я через якийсь час, нехай це буде мій час, і нехай це буде там не якийсь швидкий термін, це буде саме мій термін, коли я стану менеджером, коли я стану старшим, але я знаю, що це обов'язково буде. Саме в попередніх діяльностях я цього не бачила, і нам цього, на жаль, не показують ні в університетах, ні на наших різних професіях. Також безмежно дякую нашим спонсорам Михайлові Єлені, Сергію Савловичу, що сіяли в нас по крупинці маленькі ці зерна, ніколи, ніколи не переставали в нас вірити. Дякую моїй сестрі, що завжди мене підтримувала, казала, що давай, давай, в тебе вийде, всі же ж вийшло, ну чому ти не така? І я хочу поділитися одною фразою. Ми нещодавно проводили старт новачка, я також була спікером, і мені дуже запам'яталась фраза, це із виступу Іночки Михайленко, дякую тобі за цю фразу, це фраза Рольф Кіпа, що саме 95% ваших проблем в житті може закрити цей бізнес Forever. Тому пам'ятайте, які б у вас не були проблеми, ви без будь-яких вагань просто почніть будувати цей бізнес, і ви закриєте всі свої проблеми, питання, і взагалі ви побудуєте собі красиве, гарне, забезпечене майбутнє не тільки для себе, для своїх дітей. Тому безмежно вдячна своїм спонсорам ще раз.